Так ми це зустрічаємося? Я та ви, а? Мене давно просили. Час настав. Як вам ідея турне по Україні? По великим містам? Да. Компанія Ceresit проводить Tilers Battle. Це батл серед кращих плиточників України. Розумієте? І мене запросили на цей захід в якості, в якості, ви потім дізнаєтесь. І можна зареєструватися, пройти відбір, прийняти участь в цьому заході і мати таку нагоду. Бачите, бачите, ось, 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 ми по всій Україні поїдемо, по всій Україні. Боже, я зможу зустрітися зі своїми підписниками. Ну, з оказією. Не з усіма, тому що часу буде обмаль, дуже насичена програма, але ті, хто буде на цьому заході, обов'язково мене побачать здаля. Та ладно, та ладно, ми ще й руки потиснемо один одному. Тому дивіться, е, треба зареєструватися, місця дуже обмежені. І, місць, і не так багато місць, де і часу вже мало залишилось. Заходимо на офіційна сторінка, бачимо тут заходи, що де буде. Ось дивіться, список: Вінниця дев'ятнадцятого, Дніпро дев'ятнадцятого, Одеса, Одеса двадцять першого, Полтава двадцять першого, Львів, Київ, Івано-Франківськ. Бачите? Тобто доведеться нам поїздити, будь здоров, я бачу. Ну, зато дивіться, скільки міст, а? Спробуйте мене витягнути, на стільки міст поїхати оце. Тому дивіться, хлопці, пліточники, це для вас. Ви у нас еліта. Чудова нагода показати свою майстерність під егідою прокачки від компанії Ceresit. Ви знаєте, що я дуже поважаю тих, хто піднімає рівень будівництва в Україні, тому я з радістю зголосився бути присутнім на цьому заході. Я знаю, що в країні важка ситуація, і багато хто може сказати, да ви що? Так от я хочу вам сказати наступне. Після нашої перемоги, коли хлопці і дівчата будуть повертатися в Україну, в вільну Україну, вони повинні бачити, що ми не дарма витрачали цей час. Навіть якщо у нас в руках не було зброї, ми підіймали майстерність, щоб відбудувати якісну Україну швидше, щоб вона була квітучою, щоб вони розуміли, за що вони там.